Всім привіт, друзі! Зараз я проведу розборку дозиметра ЮПИТЕР сім нуль п'ять. Розберемо його, покажу все, що всередині. Це заводська комплектація, тобто він не перероблювався мною і ніким іншим. Він так як йшов з заводу. Тобто він бачить тільки дуже потужну гамму, більше нічого. Він повністю сліпий до бета-випромінювання, повністю сліпий до альфа-випромінювання, повністю сліпий до гамма-випромінювання низьких енергій, дуже, повністю сліпий до слабкого гамма-випромінювання, дуже, повністю сліпий до гамма-випромінювання потоку низької щільності, не до рідкого потоку. Він бачить тільки гамму потужну. Давайте вімкну, покажу, як працює. От все працює. От в режимі вимірювання. От, кожен гамма-квант відображається на екрані, але це тільки при першому замірі, так. От. І далі кожних двадцять п'ять секунд буде піск, такий вже писклявий, от, і фіксується результат. І далі результати будуть обновлюватись тільки кожні двадцять п'ять секунд на екрані. А піск, ну, щелчки ви чуєте на кожен летівший гамма-квант, а це іменно щелчки такі глухі, а піск чуєте кожні двадцять п'ять секунд. І в цей час міняються покази на екрані. Якщо переключитись в режим поиск, ось цей, то це буде все те саме, але кожні дві з половиною секунди будуть змінюватись покази на екрані, і піск повідомляє про те, що вимірювання завершено. Пройшов один цикл. От, тут виставляєте поріг. От, перший щелчок вмикаєте, і далі нуль цілих шість десятих мікрозіверта, один і два. От. Це ось тут видно. От, вимкнений. Вімкнули. шість, один і два і чотири. Це сигналізація. Давайте вімкнемо на нуль шість, покажу, як працює. От. Підносимо бета-джерело з вазелинового скла шар. Він повністю сліпий, не бачить, хоча сильно цей шар фонить по бета-випромінюванням, але він сліпий, він цю радіацію не бачить. Альфа-випромінювання від датчика дима дуже сильно фонить. Він повністю сліпий, не бачить цю радіацію. Він бачить тільки потужне гамма-випромінювання. Ось звідси летить гамма, компас Адріанова. От він його бачить. І включилась сирена. От, все працює. Так. Ну і давайте розбирати буду.
От. Кріпиться всього-навсього на один саморіз. Всього-навсього один. Це саме саморіз, не болт. Він такий довгий, відкручується плоскою викруткою. І розбирається ось так просто. Тянете на себе ось цю сторону, де гвинтик, потім легенько дивитесь ось тут, щоб нічого не зламати. От. Бо ось тут защолка, от сюди вона заходить. І ось так от дістаєте її. От. Головне, не зламайте ось цю защолку. Бачите, вона з пластику гнеться, її легко зламати. Вона заходить в оцей отвір. Кнопка зразу вилітає, їх часто гублять, але і без них можна користуватися. І часто ламають, бо інженери дуже погано продумали. Вони їх зробили дуже крихкими, тоненькими, дуже поганими. Дуже крихкий пластик цей, він не гнеться, він зразу тріскається, взагалі не гнеться. Жахливішого я просто не бачив, не існує гіршого. Дуже крихкий. Легенько надавити і вже тріскає. І нічим вона не кріпиться, защолок нема. Ось тут по краям вони старалися щось зробити, але це в них не вийшло, і вони просто випадають, вони не кріпляться на цих штуках ніяк. Так, далі просто дістаєте ось цю кришку, ось так всередині він виглядає. От, от всі надписи, кому цікаво, можете почитати. І корпус з цієї сторони. Зумер динамік, до речі, не припаяний. Він на такі пружинисті е, металеві плоскі прутики. От, притискається, контактує, от вони. І дуже гучний динамік, суперовий, голосний такий, що капець. Так, плівка наклеєна тут на екран. Ну, буває, що і не наклеєна, просто приклеєна ось тут до корпусу. По-різному робили, тут конкретно наклеєна. Це на заводі так зробили. Екран, от заводська пайка. Ось так виглядає всередині. От дивіться, в макрозйомці вам все покажу. З двох плат складається. Роз'єднується дуже просто. Ось так тримаєте цю нижню повздовж, а цю поперек біля екрану. Але не за екран, а за саму плату, бо він трісне. І від'єднуєте. Тут з'єднується на двох ось таких шлейфах, от, контактних. І от ці ножки заходять в ці такі шлейфи. От всередині плата перша, от всі мікросхеми, макрозйомці, все вам покажу. От. Все читабельно, все вам видно, щоб ви все бачили.
Так, і друга плата. От наш потенціометр, яким регулюємо напругу. Тут у нас ось тут такі резинки. Ну, вони, по суті, не потрібні. Ну, це щоб від падіння на землю не вилетів лічильник ось так. І не пропав контакт. Більше вони нічого не роблять. Ось такі кріплення. Два штуки з СБМ двадцять. Як бачите, вони загорнуті в свинцеву фольгу. Зараз спробую її зняти, не вийде. Вона заклеєна, треба розрізати. Виняти не вийде, бо я погну е, лічильники спорчу. Вона заклеєна, треба різати і діставати. По-іншому ніяк. Ну, зараз я розріжу. От, я розрізав і дивіться, скільки тут. Це все свинцева фольга і дуже багато. О, дуже багато, дивіться, яка довго. І вона повністю заважала проходженню радіації. Пластик заважає. От лічильники всередині ось такі. Один дев'яностого року сьомого місяця, інший дев'яностого року дев'ятого місяця. Кольором відрізняється. Ну, такий завод поставив. От. Я заміню, замість них поставлю лічильник слюдяний для альфа, бета, гамма випромінювання. Проріжу отвір ось тут і буде в мене лічильник кращий слюдяний, який буде, бачите, альфа, бета, гамма, не буде сліпий. Ну все, я вам все показав. Все в макрозйомці, всі плати, все ви бачили. Дуже якісно зроблено, суперовий дозиметр. Ну все, всім до нових зустрічей.